Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами дізнаємося про різновиди фразеологічних одиниць. Нагадаємо собі, а що ж таке фразеологізм? Фразеологізм – це стійке сполучення двох і більше слів, яке передає одне значення і, як правило, має певне емоційне забарвлення. Наприклад, крокодилячі сльози. Так ми говоримо, коли йдеться про щось фальшиве і несправжнє. Афоризмом називають короткий влучний вислів, що передає узагальнену закінчену думку повчального або пізнавального змісту в лаконічній увиразненій формі. До афоризмів відносять прислів'я, приказки та крилаті вислови. Прислів'я – це є короткий стійкий народний вислів з повчальним змістом, що має закінчену думку. Наприклад, слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Тут ми бачимо із вами, що це речення має завершену думку і навчає нас слідкувати за своїми словами, щоб вони не зробили комусь боляче. Погляньте, будь ласка, на ілюстрації. На них ви бачите зображені прислів'я. За такої страви ляжеш вздовж лави, а на другому нема вірнішого приятеля, як добра жінка. Приказкою називають влучний вислів, який не виражає закінченої думки і не має повчального змісту, як, наприклад, два чоботи – пара. На цьому слайді ви можете побачити інші варіанти приказок. Хапати зірки з неба, танцювати під чужу дудку, вставляти палиці в колеса. Крилатими висловами називають сталі словесні формули, тобто влучні вислови, звороти мови, окремі слова. До крилатих висловів належать висловлювання відомих осіб, письменників, політиків, громадських діячів тощо. Назви історичних та міфологічних подій, що набули переносного значення, власні імена історичних, міфологічних та літературних персонажів, які мають символічне значення тощо. Ось тут ви можете побачити саме тих літературних персонажів, чиї імена стали крилатими. Лис Микита або фарбований лис, Котигорошко і Робінзон Крузо.
Крилаті вислови містять у собі мудрість, створену багатьма людьми. Наприклад, Білл Гейтс говорив: «У моїх дітей, звичайно, буде комп'ютер, але спочатку вони отримають книги». А Омар Хайям, східний мудрець, запевняв: прекрасне життя починається з прекрасних думок. Отже, підсумуємо. Афоризми – це вислови з повчальним або пізнавальним змістом. Прислів'я мають завершену думку, а приказки – незавершену. Короткий повчальний вислів, що має автора, називають крилатим. А всі вони – афоризми, прислів'я, приказки та крилаті вислови – допомагають збагатити наше мовлення і зробити його образним. Чого я вам і бажаю на наступних уроках.